Зараз займаюся сходинками, вирішив робити конвейерним типом, тобто все зараз. Першим етапом це була нарізка на всі сходинки заготовок. Другим етапом я зварив перший кондуктор на рівній поверхні, приварив ось такі опори, щоб впиралися в них інші заготовки. Ось так, на наступні сходинки. Ось, все це вкладається в кондуктор, прихвачується злегка. Ось так, наприклад, бачите, як тут. Ось з однієї сторони прихватив, з іншої. Я зняв з кондуктора, так переварив всі. Потім з таких уже обварюю ось так краще. Ну і став вирізати сітку. Сітку вирізав я спочатку трішки меншу, тому що не розрізав по самому розміру, а саме, щоб оці віконця ціленькі залишалися. Робив спочатку коротшу, але її розтягувати нелегка задача, тому далі вже став вирізати на одне віконце більшу. Тому що тут вже простіше, тут можна взяти молоток кувалду, два рази стукнув там, вона трішки всередину зайшла, так само і звідси. Тобто можна молотком простіше підігнати по розміру. Тому якщо будете таким щось подібним займатися, краще, напевно, зробити трішки більшу і її потім присадити. Заключний етап — приварити сітку. Ну, вона ще не оброблена, тут є окалини, це все зачиститься і прибереться. Залишки оці залишав, вони вже потім будуть по місцю підрізатися під кут. Так як ось на першій сходинки, вже по місцю я підрізав це все. Ну, а зараз я буду інші сходинки доварювати. Сітку вирізаю по рамці, нічого не вимірюю, ось уже готову рамку прикладаю. Тут ми просто відміряємо по довжині, а по ширині треба ж попасти на ось цю общу стінку обох клітинок ось цих. Тут ось, ось тут буде міточка, я ставлю. А тут, бачите, воно трошки заходить за рамку, але ми потім його ж підіб'ємо. Да. І ми виходимо на ось цю. І так і ріжемо ось навпіл. Ось. Ідеальної площини для зварювання я не маю, тому ось поклав два куска профіля. І зверху рамку, ну і всередину рамки вже сітку. Все це лягло в одній площині, так би мовити. Ну, по крайній мірі, ось тут і ось тут. Тут ще вона, сітка сама по собі трошки прогнута, тому, можливо, ось тут вона трішки впала вниз, тут піднялась догори. Тому варю тільки в цих місцях, де зараз профіль. Потім перекладаю профіль, дивлюся, як там сітка, якщо потрібно, підгинаю чи прижимаю чимось, і далі приварюю, прихватюю.
Прихватив з однієї сторони, з боків ще нічого не прихвачував, потрібно трішки розтягнути. Ось бачите, тут сантиметрів, напевно, півтора сантиметр десь. Потрібно це все дотягнути сюди. Ось така труба, приварений упор. Бажано було б, звісно, щось квадратне, на те, що під руку попало. Гачок, цепок. Ну і ось, в принципі, вже дотягнуто. Тут вже можна заварити. Можна ще трішки дотягнути. Єдине, ви бачили, труба крутиться, тому це не самий вдалий підхід вибрати трубу для такого способу. Мінус ще в тому, що до розтяжки ось ці боковинки були підігнані щільно, а так як ми потягнули, відповідно, ось тут ширина звузилась, потягнулась, і саме краще видно це на, на крайніх оцих клітинках, на середніх, бачите, там майже воно не потягнулося, залишилось на місці, а десь з серединки трішки є деформація. З цієї сторони прихвачую по центру, виставляю, відповідно, перевертаю, ставлю планку ось тут в площині, прижимаю де, в деяких місцях струбциною, щоб вона створювала площину, і приварюю. Приварив і далі пішов приварювати крайній. Вирівнюю вже відносно цієї, ось таким методом береться добрий, добрий прут. І ось у нас точка сварки є, вже точка опори є. Ось так от вставляю за допомогою важіля, вигинаю до потрібної площини, кладу цей профіль з цієї сторони, прижимаю струбциною, щоб це все було в площині, і знову прихвачую і так далі. Вже потім у нас точка опори тут, знову ж таки підгинаю догори ось цей, ось цю сторону, і так само знову ж таки прикладаю ось цей профіль, прижимаю струбциною і приварюю. Після приварки сітки спереду та ззаді сходинки приварюємо боковинки, ось поки що прихватками. Боковинки я вже просто на ощуп беру, тобто так до профіля пальцем провіряю. Я беру знову ж таки прут. Таким чином ось оп. Підгинаю його, перевіряю площину, є, прихвачую і знову так відси цей підгинаю, прихвачую і так до кінця проходжу.
А ось варіант, коли сітка більша за саму сходинку. Бачите, ось деякі я вже прибив, ось ці арочки. Три штуки прибив, їх ще трішки потрібно прибити, а ці ще не прибивав. Цей варіант кращий, тому що не потрібно сітку розтягувати, потрібно просто поприбивати молотком, виставити це все, ще трішки підрізати. Тим самим тут уже зазор не буде збільшуватись при розтягуванні, і це все спокійно обварюється. Помічник. Ай, кабан. Гайда, тікай, буду робити. Дай лапу. Дай лапу. Лапу дай. Молодець. На даний час уже всі сходинки вварені. Займаюся вварюванням ось таких перетинок. Про це я вже розкажу у наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!